У Коломиї встановили чорнобильську сосну. Обпалене радіацією дерево у вигляді хреста вважається символом трагедії на атомній електростанції. Металеву конструкцію розмістили у меморіальному комплексі «Чорнобильський спас».
Сосна – одне з сумно відомих місць Чорнобильської зони. Це дерево за часів Другої світової війни було інструментом і місцем багаточисельних страт та розправ. А після аварії на ЧАЕС у 1986 році, не дивлячись на знищення рудого лісу, на терені якого воно росло, дерево не чіпали, вирішили залишити. Але прожила сосна після цього недовго. У 90-х роках впала. Її перевезли у один з ангарів села Новошепеличі. Там вона знаходиться до сих пір.
Ми колись були в 86-му році в Чорнобилі, і всім запам'яталася наша чорнобильська сосна, котра мала форму хреста тризуба. Ми хочемо, щоб на 26 квітня, на 27 роковини це дерево стояло, тому що це є наша пам'ять і самі знаєте, що пам'ять треба берегти. Дякувати Богу, що капличка є, що люди йдуть і щоб саме головне, щоб ми не забували.
Встановлення сосни у Коломиї зініціювала громадська організація інвалідів «Союз Чорнобиль України». Саму ідею виношували кілька років, розповідає керівник Віктор Познік. І хоча бюджет роботи мінімальний, та пам'ятником союзяни задоволені. До речі, створив сосну Володимир Волошин.
Років 3 тому ми носилися з цією ідеєю, і зараз, дякувати Богу, рік тому нас підтримав Михайло Михайлович Негрич, щоб ми це дерево відтворили в себе на каплиці. Воно не вийшло в оригіналі один до одного, але ми старались там. Саме дерево зварено більше з 30 кусочків металу, це свого роду теж художня робота.
Хрестовидна сосна гармонійно доповнює меморіальний комплекс «Чорнобильський спас» у Коломиї. Цей символ трагедії завжди буде нагадувати про страшний 86-й рік, переконані у організації «Союз Чорнобиль України».